Всім вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас 5 червня. Значить, показую рукав своєї сорочки. Ромби я зробила майже всі, лишилося тут внизу трішки добити. І потім зашити. Зашити і зробити вирізування. Тож, отак. Що у нас по погоді можу сказати? Було дуже жарко, але потім йшли. Якого це числа? Другого, третього. Йшли дощі, чи... Да? Йшли дощі. По деяким населеним пунктам у нас пройшов такий град, що побило весь урожай, який зійшов. То добре, що тільки початок літа, що можна ще дещо пересіяти і пересадити. Але, як кажуть, якщо Бог мав чимось забрати, то хай забере це. Тож, такі просування. Якось будемо далі рухати. Саме головне – сили і натхнення. Тож, до наступних включень. У нас, як завжди, вимкнуло світло. Тож отак продовжую працювати. Мої вітання. Сьогодні у нас 7 червня. Забрала я посилочку. Даний рукодільний інтернет-магазин. Я замовляла нитки для своєї сорочки. Тож я їх отримала. Значить, сині, білі дві 12 номером і одна восьмірка. Хочу попробувати. Сподіваюся, що мені восьмірки білої вистачить на вирізування. Бо 12-ка, напевно, буде дуже дрібна, а 12-ка буде вже для зшивання. Тож, відповідно, магазин, як завжди, подаруночок. Дві бабінки для нитки і маячок, шпилька, як воно правильно називається.
Тож так. Їхні дані, візитівочка така. Тож будемо працювати. Показую, що я завершила ромби. Тепер залишилося заповнити листочками і, відповідно, модулями для вирізування. Да. Роботи дуже багато. Тож буду пробувати. Значить, попробувала я. Спробувала зробити елементи для вирізування перлеви номер 8 і номер 12. Що хочу сказати? Підходить 8, ну я все пробую. 12 ріденький, думаю, коли я повирізую нитки, можуть повисмикуватись. Тож тут треба тепер все обережно випороти, де 12, і все зробити вісьмірочкою. Значить, сьогодні у нас 9 червня. 9, 8. 8 <laughs> червня субота. У нас на дворі йде ливень, злива, <laughs> пада дощ такий. Показую, що рука в мене в такому стані. Тож сьогодні займаюсь, напевно, буду брати по ромбу, щоб рухатись і воно не приїдалось, робити синім кольором пелюстки і білим модулі для вирізування. Побачу, скільки встигну за сьогодні. До наступних включень. Всесвітній день в'язання на публіці. Починаємо новий процес.
Сьогодні неділя, 9 червня. Цим днем буду завершувати цей тижневий влог. Показую, скільки я встигла вишити. Оце цей кутик практично зашила, далі ні. Ну, показую з рук, вибачайте, буду трясти. Тож навіть спробувала вже вирізування. Так. Таким чином. Тож отак, в суботу, другий день червня, у нас Всесвітній день в'язання на публіці. Ми провели такий захід з нашим в'язальним клубом. Були в парку, зібрались з гачками, спицями, пов'язали, посиділи, порозмовляли і зробили таку міні-акцію. Тож не забуваємо всі донатити на Збройні Сили України, які нас захищають, оберігають і завдяки яким ми можемо спати в своїх ліжках. І всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами.